Чотири школи Бердичівської громади, ліцеї четвертий, десятий та дванадцятий, а також чотирнадцята гімназія отримали комплекти нових шкільних меблів – столи, шкафи та дошки. Ці заклади стали учасниками міжнародного пілотного проєкту, що передбачає відновлення пошкоджених в результаті російської збройної агресії закладів освіти.
Ще на початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році в результаті вибуху, вибуховою хвилею наших чотири заклади мали пошкодження вікон. За програмою теж міжнародної підтримки нам були ці ж вікна відшкодовані, відновлені, поставлені металопластикові вікна. Але крім того, оскільки ці об'єкти були вже в реєстрі теж таких, як пошкоджених закладів освіти, це ліцей номер чотири, ліцей номер десять, ліцей номер дванадцять та гімназія номер чотирнадцять, де були пошкоджені вікна, вони попали ще і під іншу міжнародну програму, проект ПРООН «Еко чотири Скул», ремонт, модернізація шкіл у постраждалих від війни регіонах.
Загалом до чотирьох шкіл привезли шістсот тридцять комплектів парт та стільців, двадцять одну шафу і стільки ж аудиторних дошок.
На загальну суму майже більше одного мільйона гривень. Тому теж заклади освіти дещо змогли модернізувати, покращити свій матеріально-технічний стан і оновити, скажімо так, окремі навчальні кабінети новими меблями, новими шафами, новими аудиторними дошками.
двісті десять парт і стільців, вісім шаф і сім дошок привезли до десятого ліцею, одного із найбільших закладів міста, у якому навчається більше тисячі учнів. А старі меблі слугуватимуть і далі, проте вже в укритті.
Це велика школа, яка потребує достатньо меблів ще і в укритті. Тому це була проблема, над якою ми працювали, і дуже важко було її вирішити. Тому ось саме ця допомога міжнародних організацій, Організації Об'єднаних Націй нам допомогла в тому, щоб доставити ті меблі, які ми вилучили з кабінетів, замінили новими, а їх поставити у укриття наше.
Скільки облаштовано таких кабінетів?
Облаштовано шість кабінетів, де є нові меблі. Наповнюваність класів у нас велика, а тридцять і більше, і тому якраз це дуже світлі, гарні меблі. Вони є меблями, які з регульованою висотою, і парти, і стільчики. Висота регулюється їх, можуть за ними сидіти учні від п'ятого до одинадцятого класу. Ми дуже дякуємо міжнародним організаціям за те, що допомагають закладам освіти України в такий важкий час.
Наступний етап цієї програми відновлення шкіл – проведення ремонтних робіт.
Ну і наступний етап цього проекту відновлення, програми відновлення, це ще будуть проводитися відповідні ремонтні роботи. Ми теж їх чекаємо.
Тому що були експерти, які приїжджали, дивилися, які найбільш, скажімо так, ділянки закладу потребують модернізації, оновлення. Це дуже гарна програма, і тому дійсно там і буде і частина, заміна частини даху, вимощення, це буде заміна вікон, де ще є не металопластикові. Вдячні за організатор, організаторам за включення, можливість включення наших таких закладів, допомоги модернізувати. Тому ми чекаємо наступного етапу.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.